ФІНАЛ, друзі, WTA тисячник. В фіналі представниці двох останніх на цій планеті диктатур. Казалося б, можна було б не прогнозувати. Багато хто скаже, нічого цікавого. А якщо я не буду прогнозувати фінал між Соболенко і Андрієвою, багато хто скаже, боїться боягуз. Нікчема. Так? Ні, друзі, я спортивний журналіст, я спортивний прогнозист. Я повинен нікого і нічого не боятися, казати правду в очі. Тому я буду прогнозувати. І навіть якщо буде дідько із чортом грати. Дякую за те, що ви розумієте, про що я кажу. Умощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Вподобайки і коментарі – це від вас найважливіша підтримка. Дякую вам за це. Отже, Мірра АНДРЄЄВА представляє Сибір, але це фашистська Росія. І Аріна Соболенко, багато хто казав, вона підтримує Україну, але я особисто це не чув. Вона засуджує дії Кремля, але я цього не чув, можливо, хто чув. Вона лише, я знаю, славиться своїм паскудним характером. За Андрієвою такого не помічалось, таких неповажних таких дій, як від Соболенко. Но ми зараз будемо говорити не про це. Зустрічались між собою представниця Лукашенківської Білорусі і представниця Путінської Росії 7 раз, не дивлячись на те, що Андрієвої всього тільки 17 років, вони вже встигли таку об'ємну між собою провести кар'єру зустріч, що 7 матчів між собою – це дуже багато, повірте, для 17 і для 26-річних спортсменок.
Так, Соболенко навіть для свого віку, вона ще дуже молода, але вона вже майже на 10 років старше за Андрієву, на 9 повних років. І це ціле покоління в тенісі. Я вважаю, що все ж таки шанси рівні. На сьогоднішній день вже це помітно. По якості гри і по рівню тенісу шанси 50 на 50, я считаю. Рахую, вибачте, даруйте. Тому бажаючі можуть спробувати тотал більше 20, кому підходить 1,55. Там навіть іще й менше. Це тотал 20 по геймам. Можна спробувати тотал більше 21. Вже 1,78. А я хочу спробувати бій, що тут буде принциповий матч, і по одному сету кожна з учасниць фіналу візьме. Тобто і Соболенко, і АНДРЄЄВА візьмуть по сету. І для того, щоб виграти, ви знаєте, треба два взяти сета. Хтось із них візьме два. Я не берусь це предсказати. І, чесно кажучи, я і не є прихильником ні одного з тенісів, ні одної з сторін. Тому я просто буду вболівати, щоб вони виклалися якомога більше на цей фінал, щоб у них залишилося на Майамі якомога менше сил. Я знаю, що буде досить часу, щоб підготуватись і відпочити, але все одно фінали займають дуже багато сил фізичних і ментальних. І якщо виснажується тенісистка, то наступний турнір, вона весь турнір може бути або в'ялою, або сразу вилітати. Тому я хочу, щоб вони провели якомога довший і важчий фінал. Обидві. Мій прогноз: тотал більше 2,5 сетів.
Ну, а тотал по сетам більше вже і коефіцієнт дуже високий, вище за 2,4, там, по-моєму, навіть 2,48, 2,49, майже 2,5 в деяких БК. Це дуже відрізняється від тотала по геймам. Тому вам вирішувати, друзі, що брати. Тотал по геймам більше 20 чи більше 21. Але я повторюю, я вибираю у матчі Аріна СОБОЛЕНКО і Міра АНДРЄЄВА. Я вибираю тотал по сетах. Тотал по сетах більше 2,5. 2,48, по-моєму, у мене показує. Ну, це не суть важливо. Не дивуйтесь, тепер і віднині всі прогнози будуть українською мовою. Я розраховую на вашу підтримку, на ваші вподобайки, на ваші коментарі і перевіряйте, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, бо це все разом дуже важливо. Це потужна мотивація для подальшої боротьби, роботи. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному нашому народові українському і героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Ви почули від мене прогнози навіть і на такий, давайте його назвемо, фінал останніх диктатур. І тепер я чекаю на ваші думки, на ваші пропозиції, друзі. Дуже буду вдячний вашій допомозі і підтримці. Підтримайте україномовний контент. Дякую вам наперед. Всім дякую також за увагу і за перегляди. Дивлюсь я всі прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі. Всім дякую, що були з нами. І до зустрічі!